Мали би полегшити життя мешканцям і зробити місто доступнішим. У Львові від початку року активно взялися за впровадження безбар'єрності. Одним із таких рішень стали кассельські бордюри. Вони повинні забезпечити комфортний під'їзд громадського транспорту до зупинок та полегшити посадку і висадку пасажирів, зокрема маломобільних і людей з дитячими візками. Але на практиці вартісне оновлення очікувань не виправдало. Марина та Олександр щодня користуються громадським транспортом Львова та всюди беруть з собою дворічну онуку Настю. Кажуть, неодноразово натрапляють на водіїв, які на зупинках не під'їжджають впритул до бордюру.
Бувають такі водителі, які не стають дуже близько, а бувають такі, що під'їжджають, і це дуже-дуже зручно.
А чи казали ви тим, що не під'їжджають, щоб вони ближче паркувалися, бо вам не зручно?
Ще ніколи, правда, не приходилося, але ну, якось завжди удвох, то підняти є як коляску.
Кассельські бордюри розташовані на одному рівні з підлогою автобусів, а відтак є значно вищими, ніж звичайний окрайок. Тож якщо громадський транспорт не під'їде впритул до узбіччя, потрапити всередину стає навіть важче, ніж було до реконструкції зупинки. Своєю чергою водії виправдовуються, мовляв, бордюри розроблені для автобусів з точнішою системою керування. Відтак не під'їжджають ближче до облямівки, щоб уникнути пошкоджень.
Бачили, який бордюр? А де в мене підлога? І що мені робити?
Ну, трошки ближче під'їжджати, наприклад, коли люди з кріслами колісними або з колясками дитячими не можуть заходити.
М, Ні, з якоїсь... Якщо з колясками, то ми, ми маємо пандус, відкидаємо. Якщо коляскою заходять або тим, то ми відкидаємо. То ми самі знаємо, що ми легше мусимо. Де по можливості. Де можна, щоб не зачепити автобусом.
Просто водій боїться, щоб не зачепити там той самий бампер чи фаркоп. А так, якщо є ну, нагальна потреба, то людина, яка ну, мусить вийти, щоб ну, незручно їй виходити, то вона може попросити водій, без, думаю, без проблем заїде і відкриє той самий пандус, і, і ну, все буде так, як має бути.
Чи часто до вас звертаються люди з таким проханням?
Досить часто, та, останнім часом досить часто, особливо в Дублянах є там у нас такі певні пасажири, які е, іменно вони ну, натискають на кнопку, звичайно, тут є що на вулиці, що всередині.
Голова громадської організації «Зручне місто» Юрій Тер-Арутюнян пояснює, проблема, зокрема, пов'язана з кишенями для громадського транспорту. Саме через них водіям важче під'їхати впритул до узбіччя. Крім того, вони звужують пішохідний простір та збільшують час на проїзд громадського транспорту, поки автобус чи тролейбус маневрує.
Особливо погана ситуація в тих зупинках, де є кишеня, бо кишеня – це додаткові маневри, і їм потім важче виїжджати, вони не під'їжджають. Зупинки без кишень краще працюють, зупинки без кишень з високою платформою – це ще краще в плані доступності і безбар'єрності.
Ну і я все ж таки сподіваюся, що місто буде цілеспрямовано виділяти кошти на переобладнання тих зупинок, які вже є.
В управлінні транспорту Департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради наголошують, що постійно працюють з водіями, щоб навчити їх правильно заїжджати до зупинок з платформою. Втім, додають, це може зайняти певний час.
Є ще певний психологічний бар'єр водіїв, та, який потрібно пройти. Тобто це є певний процес та зміна поведінки. Це є досить складний і довгий процес, тому що сам процес під'їзду до касельського бордюра дещо відрізняється від е, звичайного бордюра. Тобто, щоб водій приїхав, під'їхав до цього бордюра ідеально, скажімо так, він мусить колесом торкнутися до цього бордюра і якби проїхати, ну, цим колесом протерти повз бордюр, що для багатьох водіїв е, ну, страшно це робити.
Загалом у Львівській міській територіальній громаді наразі доступними або частково доступними є близько сімдесят п'ять відсотків зупинок. З них кількість повністю доступних перевищує сотню. Софія Фенко, Андрій Рулюк, телеканал ен те а.